Привіт. Я буду робити дещо дуже незвичне зараз для себе. Як, мабуть, дехто з вас знає, я займаюся друком різних цікавих речей на потреби армії. І я хочу про це поговорити. Це виглядає наступним чином. В мене є таких от два три де принтери, які, в принципі, працюють нон-стоп. Один знаходиться в мене, один знаходиться в тата, так як немає фізичної можливості в мене поставити другий. Процес в основному є ручний, але він частково є автоматизований, як ось тут. Це дуже рідкісний випадок, коли можна саме ось так оптимізувати процес, коли він буде йти сам нон-стоп двадцять чотири на сім. І, до речі, при цьому достатньо сильно зношується принтер. От, ми друкуємо різні от такі ось штуки, це хвостики, є дещо по медицині, є для корпуси для апаратури. Ну, скажімо так, вибір дуже великий, і я особисто працюю зразу ж з кількома організаціями, і саме більше з них це є друк армії. Також адресна, адресний друк для конкретних певних солдатів. І в мене є до вас два меседжі. Перший – це якщо ви хочете так само друкувати, як я, якщо ви хочете замість того, щоб донатити просто грошима, а фізично розуміти, куди йдуть ваші гроші, вкладуватися також своїми силами, часом, то, можливо, от саме друк – це саме те, що вам потрібно. І якщо ви мені напишете, я розкажу, як приєднатися і як також почати друкувати такі речі, не знаю, там, з вкладенням в п'ятнадцять тисяч або двадцять тисяч гривень за принтер. А, якщо вам не подобається опція, що а, у вас по хаті всюди буде остатки пластику, а, якийсь мусор, інструменти, вам треба буде, а, скажімо так, час від часу е, перетворюватися в спеціаліста сервісу обслуговування принтерів, розбирати, чистити, ремонтувати, замінювати запчастини, бачити вдома цей набір інструментів і так далі, то я запрошую вас допомогти тоді не своїм часом, як буквально часом при друці, а долучитися фінансово. Дивіться, як я казав, в мене є два три де принтери. І насправді з моєю достатньо непоганою ай ті-зарплатою <clears throat> потягнути їх, прокормити, скажімо так, було не так і складно. І я вважав, що це є достатньо, скажімо так, хороший вклад мій в, в цю війну.
Е, но оскільки ми їх прокачали, вони стали набагато швидші, ефективніші, вони почали споживати, скажімо так, більше пластику. Їхній апетит зріс. І е, враховуючи те, що зараз є дефіцит пластику, в деяких місцях ціни підросли, стає достатньо складно е, їх прокормити. До прикладу, е, оцей пластик, що я друкую, це п'ять джі. У мене лишилося буквально зараз ще на, на два таких хвостика десь приблизно. Це десь на дві-три години роботи. І ось там зараз е, в сушці е, готується до друку е, пластик, е, якого вистачить десь приблизно, ну, на добу, навіть менше, ніж добу, тому що там менше кілограма. Звісно, в мене інший пластик є, але е, саме під цей виріб він не підходить. Е, і я вчора замовив ще пластику на п'ять тисяч гривень. Е, Получається, що е, два принтери в тиждень е, споживають е, пластику на три-п'ять тисяч гривень, і це стає достатньо складно прокормити самому. Е, враховуючи те, що е, ще тридцять з лишнім кілограм мого пластику на шістнадцять тисяч гривень зараз застрягли на кордоні, е, і я їх не можу ними користуватися. Е, отже, е, якщо ви е, згідні, скажімо так, вам подобається діяльність, якою ми займаємося, якщо, якщо вам подобається е, донатити саме, скажімо так, на очищення нашої землі, то е, я е, добавлю баночку в кінець цього відео. Е, баночка є на моє ім'я, баночка має певний ліміт, але на нього не зважайте, тому що я, скоріш за все, що буду з неї знімати просто пачками для того, щоб оплатити конкретно пластик. Я вас запрошую приєднатися і допомогти. У мене справді буде ще одне повідомлення, і воно буде частково суперечити моєму попередньому повідомленню. Тому що я хочу купити ще один принтер. І для чого мені потрібно? Тому що цей принтер я можу поставити в тата, в нього тоді буде два однакових. Вирішується дуже велика проблема з логістикою, оскільки там будуть два однакових принтери. А в себе я хочу поставити швидкісний. І я зараз серйозно подумав, задумався, щоб це зробити, так як попереду зима, ми не зможемо друкувати двадцять чотири на сім так як раніше, тому що в нас будуть конкретні вікна, коли буде електрика, коли ми зможемо цим займатися. Один принтер такий споживає приблизно триста ват, тому подрукувати там з мого EcoFlow, скажімо так, буде складно, так як деякі деталі вони друкуються дуже довго.
Знову ж, в мене є деталь, яку я друкував минулого тижня, вона друкувалася більше доби на цьому принтері. На новому вона би друкувалася годин десять максимум. Все, дякую за увагу. Фотографії виробів і скріншоти, якщо не забуду, добавлю.